Завтра в дев'ять тридцять ранку буде продаватися це B M W, це дві тисячі двадцять перший рік, ікс п'ять ем п'ятдесят. Це чотири і чотири в чорному кольорі, на М-пакеті, на М-дісочках. Фух. Та ти що, яка красота. Е, зараз, зараз, зараз. Фух, на коричневому салоні, на Harman Kardon. Звісно, є все, що треба. Е, коди готові, ніяких помилок нема, діє гарантія з аукціону. Орієнтовна ціна продажу сорок дві сорок п'ять тисяч. Можемо купити вам цю машину та продати її в кредит. Так що, кому цікаво, така або подібні автомобілі, звертайтеся в компанію Car Hunter.
Що у тебе в штанах не банан, а баклажан, тобі потрібна Audi A чотири. Крута тачка на крутих дисках. А труба так гуде, як гай шумить, коли ти кексом займаєшся. Стильна тачка не за всі гроші світу. Я б на таку клюнула. Люк є, місця багато. Залітай в Car Hunter, забирай цю машину і мене разом з нею.
Дві тисячі перший внесок, і ти виїжджаєш на такому гарному, біленькому Ford Escape в максимальній комплектації Titanium. На секундочку, нова резина стоїть, нові тормоза так само на базі. Величезна панорама. Зустрічайте, комбінований шкіряний салон. Фух, та ти що, ви просто подивіться, тут ні царапинки, ніякого косячка нема. Камера є, Bluetooth є, підігрів сидінь є, мультимедіа Sony так само присутня. Маєш driver license і Social Security, ми тебе чекаємо в Car Hunter кожного дня з десятої до сьомої години. Окрім неділі, звісно, в неділя святий день, працювати не можна. Е, маєш гроші, готівку, приїжджай, зробимо найкращу пропозицію, яка просто можлива на ринку. Так як ми живемо в Антарктиці, а кей Чикаго, без автостарта не обійтися. Залітає в продаж дві тисячі шістнадцятого року Jeep Compass. Фух, машинка на повному приводі, дев'яносто тисяч мир, миль оригінального пробігу. Фух, на гарному чорному салоні, на лючку, на підігріві сидінь. Це так само потрібно в наших сурових краях. На камері з заднього виду, звісно, є все, що треба. Ти спитаєш мене, а чого тут немає? Я тобі скажу, нового власника, яким може стати саме ти. Джип – це народний автомобіль, джип – це вітчизняний автомобіль. Тобто запчастини коштують просто копійки. Простий моторчик два і чотири літра, атмосфера ніколи тебе не підведе. Залітай на тест-драйв.
Живеш в Чикаго, їздиш на траку? У мене є для тебе подарунок. Топ три автомобіля для тракіста з Чикаго. Третє місце Lexus R X триста п'ятдесят. Поставив його на ярді, через місяць приїхав, а він завівся без проблем. Друге місце Mercedes G L S. Здоровенний, комфортний сарай, який вмістить всю твою сім'ю і всі твої речі за один раз.
B M W в моді при любій погоді. Перше місце B M W X п'ять. Як то кажуть, всіх грошей не заробиш, а ті, що заробиш, обов'язково потратиш на B M W.
Субота, базарний день в Car Hunter і по традиції аукціон невиданої щедрості. Перша людина, яка приїде до нас і купить автомобіль, отримує ось таку от невеличку пляшечку вина, щоб зігрітися і відсвяткувати покупку цим холодним зимовим вечором. Залітай в Car Hunter. Хто рано встає, тому Бог дає. Андрій до нас завітав і отримав офігенну машину, найнадійнішу в світі, Toyota Highlander. І ще п'ять літрів вина. Андрій, пару слів про наш сервіс.
Е, Вдячний хлопцям за гарно підібрану машину, за високий сервіс обслуговування, якість обслуговування. Ну все. Дякую за все.
Дуже велике вам дякую. Нехай їздить, приїжджайте за другою, третьою, приводьте дітей, родичів, всіх, всіх, всіх.
Обов'язково.
М чотири, шістнадцятий рік. Як ви думаєте, цю машину вже нормально віджахали? Чи ще щось залишилося? Фух. По оцих перешитих рулях і отаких ото наворотах, здається, що вже тут нічого не буде. Бух! Та ти що, та ти що, яка несподіванка, який неочікуваний поворот. Чекеншин на Б М В, це взагалі таке буває? Ну що, давайте легенько-маленько подивимося, пиздує чи не пиздує. Тупо дурнувата машина. Якщо чесно, вона взагалі не їде. А там поліція. Добрий день. Це машина шістнадцятого року і це машина шістнадцятого року. Їдуть вони приблизно одинаково, понятно, це і не керується, але в цю вложили вже, напевно, тисяч двадцять, і вона коштує тридцять тисяч. В цей заправили просто п'ять тисяч літрів дев'яносто другого бензину. Скоріш за все, нічого взагалі не робило. Прям супер виносливі машини, і вона коштує там вже тисяч вісімнадцять, двадцять, отаке. Цей мотор вгаратати, це треба просто постаратися. Весна покаже, хто де насрав, як то кажуть. Дуже цікава особливість американської їжі, що ця картошка, ну вона тут як мінімум місяць <laughs> лежить. І не портиться. М-м-ням-ням-ням-ням-ням. Ой-ой-ой, починається якась дуже цікава передача. Прошу мене тими ногами зараз не, не вирубати.
Ну, <laughs> ну довгі, ну довгі.
Знову. Знайомляться з тобою хлопці в Чикаго?
Звичайно, кожен день, кожної години. Прям як зараз.
Який найбільший red flag в хлопців з Чикаго?
Toyota Prius.
Це що, камінь в мій огород, яка Toyota Prius? А яка машина не Red Flag?
Е, B M W.
О, B M W. І що ти думаєш, тобі подобаються хлопці на B M W?
Я їх просто обожнюю.
А чого? От чого ти обожнюєш хлопців на B M W?
Ну, бо так вірно любити машину, потім можна любити так вірно дівчину.
О, яка гарна відповідь. А якщо під'їде хлопець на Мерседесі?
М-м.
Ні, прям.
Це майже як Toyota Prius.
Ого, Мерседеси, Тойоти Пріуси, я не поняв, це що, взагалі закидали ваш огород камнями? Спочатку з'явилось яйце, а з нього вилупилась курка. Залітає в продаж Tesla Model три. Поки ще діє E V Rebate, Трамп його може відмінити просто в будь-який день. Ми можемо зробити цю Tesla Model три, яка на заводській гарантії, яка взагалі без ніяких косяків, яка з одним власником, з нульом першого внеску. Ти платиш нуль і виїжджаєш на цій машині. В гарному білому кольорі, на новій резині, на чорному салоні. Ви просто подивіться, Алькантара на базі. Сучасний автомобіль. Фух, та ти що, long range, запас ходу триста миль. Якщо заряджати цю машину вночі вдома, повна зарядка коштує п'ять доларів. За п'ять доларів ти проїжджаєш більше, ніж двісті п'ятдесят миль навіть в такі морози. Це не може зробити ніяка бензинова машина. Є люди, які працюють на кабелях. дві тисячі тринадцятого року, білий мінівенчик, все як має бути, комплектація S E L, це простий атмосферний мотор на три і шість літра і простий коробка автомат. Фух, на шкірі, капітанське сидіння, є, е, телевізори всі, клімат-контроль ззаді, підігрів сидінь спереді. Машина, подивіться, в якому стані. Новий автомобіль. Камерка заднього виду на базі, Bluetooth є, підігрів сидінь є, є все, що треба. Приїжджайте, забирайте. Ціна просто взагалі відвал башки. Люся, ти везуча?
Дуже.
Вибирай, права кишеня чи ліва кишеня?
Е, ліва.
О, ти точно везуча. Виграла Nokia тридцять три десять. А в правій кишені в нас був iPhone шістнадцять Pro, який завтра в сьомій вечора розіграється, а ви ще досі не приймаєте участь.
Як це працює?
Sugar Mommy з Чикаго шукає собі хлопця на утримання. Я тобі куплю і Ауді, і Мерседеса. Все, що тобі потрібно робити, це мене слухатись. Голос. А якщо ти не хочеш бути утриманцем і їздити на гарній машині, залітай в Car Hunter.
Машинка не за всі гроші світу залітає до нас в продаж. дві тисячі чотирнадцятого року Honda C R V в комплектації E X L. Це максимальна комплектація. Машина на новій резині, на нових тормозах. Машина з Флориди, тобто по дніщу ніякої ржавчини немає. Їздила в теплих краях і приїхала до нас в Антарктику. На чорній гарній шкірі.
Два екранчика, підігрів сидінь, камера заднього виду, є все, що треба. Якщо в тебе навіть немає грошей, а є дві-три тисячі першого внеску, приїжджай до нас, зробимо тобі кредит. Для кредиту тобі потрібно driver license, social security і як мінімум три місяці мати банківський рахунок. Якщо трьох місяців банківського рахунку немає, то тобі треба буде дати половину, половину першого внеску. Все, на цьому все.